Повертаємося на перший міський консиліум на ваших екранах. І вже друга гостя в нашій студії – це Тетяна КЄЛЄШ, менеджерка з громадської охорони здоров'я дитячої міської поліклініки номер шість «Compass», фасилітаторка програми зцілення душі та тіла, тренерка з ем ейч геп. Вітаю вас, пані Тетяно, в нашій студії.
Вітаю.
І ви знаєте, хочу спитати наших глядачів, хто може дивитися нас в прямому етері на роботі чи вдома, як ви взагалі себе почуваєте? Чи з радістю йдете на роботу, чи є у вас такі сили і натхнення, і настрій це робити? І взагалі подумайте і зараз, і знайдіть відповідь на це питання. Ми почнемо розмову з пані Тетяною, і ви зрозумієте, чому я вам ці питання задала. Сьогодні вирішили говорити про впровадження психосоціальної підтримки на робочому місці. Експерткою в цьому питанні є саме наша гостя. І от знаєте, маю я такі дані щодо американських досліджень. За даними Всесвітньої організації охорони здоров'я, через зниження продуктивності в результаті тривоги і депресії, втрати економіки Сполучених Штатів Америки за їхніми дослідженнями становлять один трильйон доларів. І е, за цими дослідженнями кожна інвестиція, ну, наприклад, в якості одного долару США в зміцнення ментального здоров'я працівників, окупається у розмірі від трьох до п'яти потім для економіки. Тобто ви розумієте, що в Америці на глобальному рівні, на державному рівні держава думає, як допомогти своїм громадянам бути здоровими, і це здоров'я так само вплине і на весь розвиток держави, і економіки так само. Розуміємо тепер нашу ситуацію, так, пані Тетяно? Живемо вже котрий рік у війні, з дві тисячі чотирнадцятого триває війна, з дві тисячі двадцять другого повномасштабна, тривоги й депресії не обійшли нікого. І все одно е, думаємо про це, держава думає про нас, маємо програму від першої леді «Ти як?» І вже маємо такі цікаві напрямки, як впровадження психосоціальної підтримки, про яку ви нам розкажете, що це за підтримка, яка вона, що має бути. Це тебе, знаєте, похлопають по плечу і скажуть, ну ти сьогодні молодець, чи це якось по-інакшому працює?
А, так, ця тема стає все більше і більше важливою, тому що е, ресурс кожної е, компанії – це люди, а ресурс кожної людини – її внутрішній стан. І е, вже є е, навіть дослідження, статистичне дослідження цього року, це січень дві тисячі двадцять четвертого року, дослідження «Градус», які впроваджені за допомогою Координаційного центру з психічного здоров'я при Кабінеті міністрів України в рамках реалізації всеукраїнської програми ментального здоров'я. Є такі дослідження, що більшість українців, на жаль, це сорок шість відсотків, загально відчувають втому. сорок шість відсотків відчувають напруження, тридцять, близько тридцяти відсотків страх. Це, звичайно, що впливає на загальні процеси і на робочому місці, і взагалі на ресурсність, продуктивність людей. Тому тема психосоціальної підтримки на робочому місці – це стратегія підтримки кожного українця, який працює, який допомагає зберегти свій ресурс, незважаючи на всі зовнішні фактори, які стаються, а це, по-перше, звичайно, що війна, це певні втрата, хтось може втратити бути, близьку, близьку людину, хтось може втратити дім, переїхати.
Рідного, так, близького.
Тобто ці всі зовнішні фактори дуже впливають. І ця тема психосоціальна підтримка на робочому місці дає можливість кожному, кожному керівнику дбати про фахівця в своїй установі. Тобто ці методи допоможуть звернути увагу на це, що кожна людина – це ресурс її, внутрішній стан її дуже важливий, її ресурс.
Ви знаєте, от ми з вами проговорили про продуктивність людини, але ми повинні ще згадати, мені здається, ще декілька моментів, якщо може керівникові, знаєте, ще більш такого старого типу і складу, ще це не важливо, але є такий момент. По-перше, це і е, атмосфера в колективі. І якщо одна людина буде така пригнічена і нести цю токсичну поведінку, вона вплине на інших. Таким чином, весь колектив може спрацювати незлагоджено і не принести тих результатів в ті строки, які хотілося б бізнесу чи керівникові. Так? І по-друге, мені здається, що це ще може, якщо це таке виробництво якесь механічне більш, це можуть бути і нещасні випадки. В силу того, що людина втомлена, вона не зосереджена, і це також може бути потім і великі проблеми і у людини зі здоров'ям, і у компанії з трудовим законодавством, і з охороною здоров'я. Тобто розуміємо, що ці такі невеликі нюанси, як ніби поганий настрій десятий день в твого робітника, а може понести за собою дуже великі наслідки, так?
Так, так, звичайно. Е, ну, сьогодні так більше хотілося, звичайно, розкрити тему професійного вигорання. І група ризику в нас професії, які працюють людина, людина, тобто медичні фахівці, це педагоги. І, звичайно, що кожен може стикатися з професійним вигоранням, да, і потребує психосоціальної підтримки на робочому місці. А, ну, те, що на прикладі, да, медичної установи, де лікар, медична сестра надають допомогу, проявляють емпатію, допомагають, лікують, але ці фахівці також, ми знаємо, що вони також потребують допомоги. І також педагоги, вони навчають, вони працюють з дітками і також потребують цієї підтримки. Тому, да, незважаючи, яка це установа, який це заклад, в кожному колективі, починаючи з організаційних моментів, починаючи з впровадження політики цього закладу, не як щось додаткове, а як в структурі цього повинно бути дбати про людей, які там працюють, звичайно.
Розуміємо, що можемо приєднати до цієї групи соціальних працівників.
Звичайно.
Наразі ж бачимо, що багато внутрішньо переміщених осіб, психологи.
Психологи також. Так.
Це взагалі, мені здається, соціальна сфера і всі ті, хто співпрацюють з людьми. Тому що для людей повинен бути ресурс.
Так, так.
Якщо ти кожного дня віддаєш, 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 то ти повинен десь знайти те джерело, яке тебе наповнить, інакше висушить просто насухо. А скажіть, пані Тетяно, що, як ми можемо це, знаєте, спостерігати це вигоряння? Чи, чи є якісь етапи, якісь ознаки його?
А, так, є такі загальні ознаки, на що потрібно звернути кожному, хто нас сьогодні дивиться, на що, е, е, по-перше, це м, такі п'ять, ну, виділяють там чотири-п'ять етапів. Це коли, наприклад, фахівець або в нього нова, новий етап в житті, да, там, нова робота, він захоплений, працює позанормово, да, хоче виконати там проект, виконати е, певне завдання. І він в цьому процесі може не замітити, що можуть через втому, через е, брак сил е, бути перші прояви е, професійного такого вигорання. Звернути е, особливо е, потрібно на свій сон, якість сна, скільки годин ви спите, е, чи висипаєтесь, чи ви, як ви харчуєтесь. І е, дуже важливий баланс. Звичайно, що баланс е, робочого процесу, робочого дня, особистого життя, е, заняття хобі. І це важливо дотримуватись цього і виконувати. Якщо цей етап через певні моменти не було на це звернуто увагу, йде процес такого хронічного стресу, коли це може тривати і декілька тижнів, і декілька місяців, і тоді вже немає ні мотивації щось створювати, йти на роботу, спілкуватися, людина закривається.
Угу.
Також потрібно на це звернути увагу. Да? Етап вигорання, коли вже ніщо тебе не, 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 не радує, не, не приносить задоволення, але все, все одно ти переступаєш через свої почуття, да, і йдеш, і робиш.
Це зобов'язання, так? Тобі треба вийти,
Да, да. Тому от на ці моменти особливо важливо звертати увагу, і якщо ви відчуваєте, що вам потрібна фахова допомога, якщо ви вже самостійно не справляєтесь, виконуючи певні ритуали повсякденні, да, ви можете звернутися до фахових спеціалістів. Да, або якщо є у вас в вашому закладі психолог, фахівець, який може надавати таку допомогу на рівні самодопомоги, на рівні може, первинної медичної допомоги, до сімейного лікаря. В нас вже багато сімейних лікарів в Україні пройшли таку програму, як ем ейч геп. Вони вміють оцінювати стан кожного, да, діагностувати, направляти, призначати, якщо, ну, потрібно, в залежності від ситуації.
анкетувати, так?
Тому е, доступ е, є до надання, до допомоги, доступ є. І хочу сказати, також за дослідженням цієї ж аналітичного звіту «Градус», саме в дві тисячі, порівняно з двадцять третім, дві тисячі двадцять третім роком, в дві тисячі двадцять четвертому році виросла довіра до сімейних лікарів.
Угу.
шістнадцять відсотків вже більше людей звертаються за допомогою до сімейного лікаря. До двадцять чотири відсотки до психотерапевтів, психологів. Тобто люди потребують цієї допомоги, вони вже знають, що можна звернутися і отримати. Це не, тобто, стигма того, що це тільки зі мною, да, і вже, на щастя, вона знижається рівень, але все одно є, тому ми і сьогодні про це говоримо, що потрібно звертати на увагу на свій стан здоров'я і е, допомогти собі, якщо це ви можете на рівні самодопомоги, або звернутися до фахових спеціалістів.
Ви знаєте, пані Тетяно, ми з вами поза ефіром говорили про це, що є такі, знаєте, упередження наразі. Люди кажуть, що ти там не можеш робити свою роботу? Ну, що ти там робиш? Ідеш в офісі, кнопочки нажимаєш і все натискаєш, а, а, а от хлопці в окопах, вони ж там, вони воюють. А, а що ти там не можеш? Ну, знаєте, от порівнюють максимально а, непорівнюване, тому що кожен з нас робить свою роботу і має свій ресурс. І е, намагаються тим знецінити оці почуття. Як на це реагувати? Як захиститися від цього? Бо іноді люди включають, знаєте, як це називають психологи, токсичну таку пра, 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 це таку токсичну працю, коли вкладають все до останку, до кожного свого, знаєте, крапельки свого джерела і не виключаються. Потім, потім просто, я не знаю, на лікарняне йдуть або вже, знаєте, в лікарню, тому що виснажилися.
Виграють.
Як реагувати, щоб такого не сталося?
А, потрібно е, не засуджувати іншу людину, да, не ставити, да, починати з себе, тому що ситуації бувають різні у житті.
З себе починати, так?
Ми ніколи не знаємо, що, е, які обставини е, стоять за цим станом. Звичайно, е, допомога. Один із стратегічних моментів, що потрібно розробити, наприклад, в установі, то це допомагати таким людям, які ви бачите, що їм потрібна ця допомога. Дати лікар, ну, тобто, щоб людина могла взяти відпустку, якщо це такий стан, звичайно, і якщо ми говоримо про депресивний стан, це симптоми продовжуються більше двох тижнів. Да?
Угу.
Тобто, щоб людина могла взяти відпустку, взяти там лікарняний, відновитися, е, якщо навіть е, якісь обставини особистому, втрата е, близької людини, з розумінням відноситись до е, таких фахівців також.
Як на вашу думку, мені здається, що одною, одним з проблем, знаєте, нашого суспільства є а, невеликий відсоток розвитку емпатійності. Тобто відчувати, якщо пояснити простими словами нашим глядачам, розуміти, що відчуває людина, спробувати відчути і ці хвилі спіймати по її, навіть людина може говорити одне, але емпатія дозволяє тобі зрозуміти, що вона щось умовчує або відчуває, насправді посміхається тобі, а насправді їй сумно. Але все це, це такий, знаєте, цей радар, його треба в собі дуже-дуже довго вибудовувати, а не першою реакцією засудити, що вона надслабка, чи вона виконала менше, ніж ти, а от я більше зробив. Тобто відчути те, що відчуває людина. І мені здається, наше суспільство не дуже це вміє поки що. Ми вчимося. Ми, ми не то, що невдахи, там щось не вміє.
Чимось, так, чимось.
Ні, ми вчимося, ми розуміємо цю важливість, але це ж треба жити своє життя, робити свою роботу і вчитися. І на це приділяти також час, вчитися і розвиватися в цьому плані. І от мені здається, от те, про що ви говорите, це також задача а, керівництва. Якісь, може, тренінги проводити, коли впроваджують оцей захист е, психосоціальний, чи якусь літературу, чи якісь відео рекомендувати, чи може це якось поліпшити стан а, такий психологічний цілої команди, цілого колективу.
А, так, це е, дуже важливо відчувати і е, на, так сказати, на плечах керівника, неважливо, неважливо, це якась установа або це якийсь там підрозділ, неважливо, на плечах або організувати такі процеси, щоб люди, які в колективі ну, спілкуються з іншими, розуміли, відчували. Мене дуже тішить, що, ну, по-перше, це програма mhGAP. Звичайно, що сімейний лікар, коли він проходить цю програму, він вже по-іншому спілкується з пацієнтом, тому що немає фізичного здоров'я без психічного здоров'я, і він вже оцінює його загальний стан і, звичайно, що проявляє емпатію.
Угу.
Це такі інтервенції, які вже другий рік в нас в Україні дуже активно впроваджуються. Це програма зцілення душі і тіла, це самодопомога плюс, це управління проблемами плюс. Тобто завдяки вивченню таких інтервенцій, а їх можуть вивчати і медичні фахівці, і управлінці, і соціальні робітники, і психологи, всі можуть підсилювати свої знання для того, щоб вміти надати допомогу, порадити, звернути увагу на якісь потреби. І, ну, на прикладі дитячої міської поліклініки номер шість «Compass» вже впроваджуються ці програми, як зцілення душі і тіла, проводиться для фахівців закладу такі зустрічі самодопомоги, також самодопомога плюс також впроваджується на етапі впровадження управління проблемами плюс, ну, як приклад, да, цього на робочому місці, що вже робиться. Да, і це реально, це можливо. І є така е, аналітична записка «Психічне здоров'я на робочому місці», яка розроблена е, Всесвітньою організацією охорони здоров'я, а також Міжнародною е, організацією праці, де чітко розписана стратегія, е, на що звертати увагу, е, що робити керівникам, фахівцям е, для того, щоб організувати робочі процеси, для того, щоб запобігти розвитку професійного вигорання в, в закладі. І дуже важливо, щоб кожен фахівець, який працює, кожен спеціаліст відчував підтримку, міг проявити своє лідерство, знав норми, знав права, доступність до певної інформації і, і почував себе комфортно, захищено і міг більш продуктивно працювати, зберігаючи свій ресурс, зберігаючи баланс свого життя.
Це дуже важливо, знаєте, і вчимося це чомусь, от ми говоримо багато в цій студії про медицину, чомусь оце все дуже класно і, і дуже так активізувалося, активно саме в період війни. І люди мають на це сили і бажання розвиватися, і воно ж дійсно допомагає. Ви згадали, пані Тетяно, сімейних лікарів, і я впевнена, що в наших глядачів є таке упередження, що звернення з проблемою психологічною, ментальною до лікаря – це обов'язково Потім якісь медикаменти, що зараз мене підсадять, вони ж надивилися серіалів різних закордонних, де всім приписують антидепресанти, і люди впевнені, що за, от, от я зараз звернуся, скажу, а мені скажуть, все, от сиди півроку, не менше, от на цих пігулках. Чи завжди це так буває і чи є якась інша допомога?
Я хочу закликати, щоб хто нас дивиться, зверталися. Якщо ви відчуваєте таку потребу, обов'язково звертайтеся до свого сімейного лікаря. Ті лікарі, які пройшли цю програму, які надають допомогу за керівництвом ем ейч геп, чітко діагностують. І це не завжди медикаментозне лікування. Дуже велику роль в наданні такої допомоги є психоосвіта. Психоосвіта пацієнта, психоосвіта родичів, батьків, наприклад, якщо ми говоримо про дітей. І це, по-перше, це надання інформації, що потрібно зробити. Не завжди це призначення, медикаментозне призначення. Все залежить від стану пацієнта і ну, це не завжди так.
Розуміємо, що там немає такої цілі всіх там, всім призначити ці антидепресанти, і ми теж говорили це в цій студії, що це взагалі не такий страшний вовк, як його малюють, це дійсно гарні медикаменти, якщо вони призначені за профілем і той час, який виділяє лікар на них, вони дійсно допомагають і допомагають людині це тимчасово ліквідувати, так скажемо, певні реакції в організмі для того, щоб опанувати себе вже за допомогою психологічних програм, про які ви говорите. Наразі дуже багато, знаєте, в людей є невпевненості щодо того, яким буде їхнє майбутнє, чи буде існувати ця робота, чи це робоче місце, чи буде взагалі за два... От знаєте, раніше, коли проводили співбесіди, якісь там інтерв'ю по компетенціях, якісь питали, а яким ти бачиш, яким ти бачиш себе за два роки, за п'ять років? От зараз, мені здається, десять з десяти не зможуть отак от чітко відповісти, тому що дуже багато невідомих в цьому рівнянні. І це дуже бентежить, бо люди, як ви казали, і переїжджають, вони, може, вже планували там дітей відправити у якісь вищі заклади, жити, розвиватися, щось робити, а вони вже живуть з нуля, починають в іншому місці. І такій людині дуже важко. От так само, чи допомагають наші психологи, наші сімейні лікарі з подоланням цієї, таких, знаєте, цієї невідомості?
Ну, вся робота інтервенцій, які впроваджуються, да, дати м, надію, Що е, якщо навіть людина переживає певний стан, дати надію на майбутнє. Тому що, да, на жаль, ми живемо зараз в таких умовах, але, як, знаєте, особиста такі позиція життєва, що потрібно жити, робити, навчатися постійно, да, і приносити користь цьому нашій Україні. Тому потрібно зберігати. Наша задача зараз, як кожного українця, зберегти свій ресурс для того, щоб в нас були сили потім відбудовувати нашу Україну. І потрібно завжди вірити в найкраще, звичайно. Щоб не, не, не відбувалася, надія повинна бути.
Не ставити життя на паузу, так, продовжувати його жити, бо е, триває, поки ми на паузі, життя триває, а ми повинні його жити з усіма, е, не тільки тими негараздами, що принесла в наш дім війна, а і з тими радостями, і з тими позитивними моментами, які самі ми можемо і повинні дозволити собі переживати.
Так, звичайно. Так.
Дякую вам, пані Тетяно. Дуже швидко, але сплинув наш час. Говорили би ми з вами дуже багато. І я впевнена, що ви прийдете ще до нас і ми продовжимо цю розмову, бо дуже цікаво. І ви знаєте, це щось нове, про яке хочеться говорити більше, про яке хочеться розповідати. А може хтось, хто побачить з наших глядачів, навіть і не думав, що в нього у компанії є психолог, до якого можна звернутися або порадити книжку чи ресурс, який можна подивитися і само, знаєте, організуватися і вдосконалитися. Це дійсно важливо. Дякую вам за е, інформацію, що ви нам розказали.
Дякую. Я хочу ще додати, що в жовтні, десятого жовтня, відмічається День ментального здоров'я.
Так.
І до цього дня дитяча поліклініка номер шість «Compass» організують певні заходи. Тобто слідкуйте за сторінкою, офіційними сторінками сайту, там буде розміщуватися інформація, де можна долучитися до таких інтервенцій, до активності інтервенцій самодопомоги, щоб ви могли особисто познайомитись і зрозуміти, як вони працюють.
Активностей, так.
Тому долучайтесь, слідкуйте.
Обов'язково прийдемо і ми до вас у гості. Дуже дякую за запрошення.
Дякую.
Нагадаю, Тетяна КЄЛЄШ, менеджерка з громадської охорони здоров'я дитячої міської поліклініки номер шість «Compass», була в нашій студії. Дякую вам, глядачі, долучайтеся до всіх заходів. Їх досить багато, вони безоплатні, вони класні, вони професійні. Слідкуйте за анонсами і завжди будете, знаєте, більш впевненими в собі і більш захищеними. Я бажаю вам здоров'я, зустрінемося за тиждень.